Так, всім привіт. Хочу замінити підсвітку на сітроен берлінго, не працює. Та щоб замінити, треба розібрати, мабуть, з тієї сторони, як доступ отримати. Та й ось тут такі кліпси, що викруткою піддіваю їх. Тут може якусь кліпсодьорку треба спеціально, але я викруткою. Так, о, блін, тут уже. Так. Так, тут не потрібно знімати плафони. Підсвітки номера ось такі. Так, щоб зняти, треба піддіти. Щоб вийняти цоколь, треба провернути на 90 градусів і витягнути. Воно, я так розумію, стає тільки в одному місці, в одному положенні. Встановив ось так і провертаю на 90 градусів. І надіваю кабель.